першого серпня в одному з олександрійських закладів харчування відбулося символічне святкування Маковія разом з етнографічним проєктом «Вдома». Під час заходу було зібрано чотири тисячі триста гривень. Кошти передали Координаційному центру волонтерів Олександрія на закриття поточних запитів від військових. Для жінок Олександрійської громади пропонують навчання, які допоможуть відкрити власний бізнес. Заплановано триденний тренінг «Запусти власну справу», де навчатимуть, як написати бізнес-план і залучити інвестиції на його втілення. До участі запрошуються жінки, які проживають у Кропивницькому чи Кіровоградській області, у тому числі жінки, чиї бізнеси, родини постраждали від військових дій, жінки В П О, дружини військових або ветеранів, жінки, які проживають у сільській місцевості, представниці уразливих соціальних груп. Тренінг відбудеться у Кропивницькому двадцять дев'ятого серпня – першого вересня. Участь у програмі є безкоштовною. Деталі на сторінці міської ради. В Олександрії сталося Д Т П за участі легкового авто та автобуса. третього серпня близько вісімнадцятої години в районі кафе «Аїст» зіштовхнулися автомобіль «Шкода» та автобус, що перевозив дітей. На місце аварії виїжджали медики швидкої. Вони повідомили, що скарг від пасажирів автобуса не було. Натомість двом пасажирам автомобіля було надано допомогу на місці. Від додаткового обстеження в лікарню учасники Д Т П відмовилися. В інформаційно-туристичному центрі відбувся майстер-клас з малювання шоколадом. Діти мали можливість створити власні малюнки, використовуючи різнокольоровий шоколад як фарби. Це було не лише творчим заняттям, але й смачною розвагою, оскільки діти могли спробувати на смак шоколадні фарби. Відвідувачі гуртка «Робототехніка» на платформі Arduino в Центральній бібліотеці для дітей розпочали захоплюючий проєкт зі створення робота, який малює різні фігури – плотера. Спільними зусиллями вони поєднали крокові двигуни та зібрали пульт керування з чотирьох кнопок. Учасники гуртка написали програмний код для переміщення плотера, завантажили його на мікроконтролер та успішно протестували.